Закарпаття.
Ото краса, Закарпаття кажете, та?
Да, виноград, Виноградова, 40.
По скільки? 240 гривень. Вже появилася полуничка.
Термат.
Дивіться, яка гарна.
Где-то были сухие, да?
Угу, сухенька така. Ще?
Груша пера, 35 гривен.
Е, Груша бера 35 гривень. Ось така гарна грушка.
35 гривен. Сегодня акция.
Так. А виноград?
Виноград 60.
60 гривень.
Молдова.
А слива така гарна?
Слива 90 гривен.
90 гривень. А що у вас ще є? Що у вас ще є?
Вино 250.
Яблучка. Ось такий 250 виноград.
Кишмиш 200.
Ось такий 200.
Пальчики 120.
А ось такі пальчики 120. А яблука на роздріб
Яблоко самое дешевле 35 начинает до 45.
35-45 різні на роздріб від кілограма.
Гарного дня.
70 місце. Кому цікаво, підходьте. Ось така груша 80. А по скільки груша?
Да, всегда.
50,
Ось така по 50, а ось така 55.
55, 60.
60, а ось така 80. По скільки таке яблуко? По 40.
Чорний принц.
А ось така по 45. Айдаред по скільки?
Айдаред такий 35,
35 гривень. А така сушка?
70.
70. А ще які у вас є сорти?
Це теж все айдаред.
Все айдаред по, ми казали, по 35 гривень.
35 гривень.
74 місце. Кому цікаво, підходьте. А по скільки таке яблуко? Ось це. По 38. А голден?
Голден 35.
По 35. Ось таке яблуко персик 40. Полуничка в терміналі по 200 гривень.